У той час, коли дехто далеко не з бідних людей заявляє, що в них немає грошей на добрі справи, а натомість цинічно прокручує оборудки з державними грішми, або ж у час передвиборчої кампанії розкидає гроші направо і наліво, а прості звичайні люди із віддалених сіл Черкаської області відривають невеликі гроші від і без того куцого сімейного бюджету для того, аби підтримати наших солдат, які захищають наше життя у зоні АТО. Більше про це зараз у нашій програмі. У Комарівському навчально-виховному комплексі на Корсунщині навчається усього сімнадцять учнів та дев'ять дошкільнят. Але це справді єдина родина, яка живе спільними радощами і турботами. Тож, коли в селі кількох чоловіків забрали в зону АТО, співпереживали усі і, безумовно, включилися в акцію підтримки.
Патріотичне виховання – це не виховання одного дня, одного тижня чи одного місяця. Це виховання, яке супроводжує нас протягом всього життя. І той патріотизм, який ми сьогодні проявляємо, починається у кожного із вашого серця, із вашої домівки, із любові, шани і поваги до сім'ї, до рідних, до школи, до вчителя. Хотілося б сьогодні щиро подякувати всьому колективу педагогічному, сільській громаді, які, які підтримують нас, приділяють теж велику увагу ось цьому напрямку роботи.
Волонтери розповідають, що бійці на Сході найдужче чекають навіть не продуктів чи одягу, а щирих дитячих малюнків та зворушливих листів. Тому діти пишуть захисникам.
Наші дорогі і відважні воїни, ми всі знаємо, що вам нелегко в цю тяжку годину, але як ви, то хто захистить нашу Україну від ненаситного і злого ворога? Колись давно, як нас та і вас ще не було на світі, наші прадіди захищали рідну землю від фашистських загарбників, боролися за мирне життя своїх дітей, внуків та правнуків. І жоден воїн не здався, всі стояли до останнього. І все ж дістали довгоочікувану перемогу. Тож ми всі віримо, що і ви переможете на, на всій землі, запанує мир і любов. І ми будемо е, проживати у щасливій державі, яка зветься Україна. Ми віримо і вболіваємо за вас. Повертайтеся живими.
Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо,
Комарівський навчально-виховний комплекс співпрацює з громадською організацією «Блокпост» і вкотре через них відправляє для бійців АТО малюнки, листи і плакати.
Хочу доповісти, що всі кошти, які були зібрані, листи і малюнки, все передано на передову. За кошти закуплено необхідні продукти харчування і захист.
Дитяча щирість не може залишити байдужими дорослих. Тому пані Людмила поінформувала, що про заходи, які проводить «Блокпост» спільно із сільськими школами, знатиме і міжнародна спільнота.
Міжнародною спільнотою, українцями за кордоном підтриманий рух доброчинності, рух національно-патріотичного виховання на Україні і відкрита інтернет-сторіночка «За Україну, її славу і волю». Якщо у вас є вихід в інтернет, ви зможете проглянути цю сторіночку, що там дописують і австралійці, і канадці, і росіяни. Сторіночку бачать усі. І та програма, яка буде зараз зафільмована про вашу школу, також буде розміщена на цій сторіночці. Ви можете уявити, скільки людей побачать вас, узнають, які ви добрі люди, узнають, наскільки ви підтримуєте і любите Україну.
За доброю традицією організація «Блокпост» подарувала всім українські стрічки.
Слава Україні!
Цього разу, аби зібрати кошти для бійців у зону АТО, педколектив та учні вирішили поєднати приємне з корисним. У народному стилі провели шкільне свято осіннього ярмарку, а виручені кошти передали на потреби української армії.
На ярмарок прошу, гуртом, поодинці, на всіх тут чекають смачнющі гостинці. На ярмарку нашім, веселім, багатім, є чим дивувати і є що придбати.
Купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте. Я мамі сказала, мама каже, ну що ж робити, треба ж готуватися все одно, це школа. Школа як рідна мати. Я ж цю школу дуже люблю. Я народилась в Україні, буду жити в Україні.
Оголошується подяка Комарівському навчально-виховному комплексі та громаді село Комарівка Корсунь-Шевченківського району за активну підтримку програми громадської організації «Громадський блокпост міста Черкаси» з адресної допомоги передовим частинам сил антитерористичної операції. Вручаю директору нашого.
Я хочу висловити вдячність, тому що, діти, оця подяка, перш за все, це подяка вам, вашим батькам, вчителям, всім тим, хто вами опікується.
Готовність віддати останнє, допомогти справді нужденному завжди була притаманна українцям. Особливо це помітно тепер, коли прості люди з невеликих сіл віддають з куцого сімейного бюджету гроші для тих, хто захищає нашу державу на Сході.
Україна для мене це все, ну, як без України життя я свого як не бачу. Ну, що там, наприклад, в другій країні це для мене якось вже не так. Я народився в Україні, я тут і проживати.
Україна, ну це
Ну, наче і маленька держава, ну, в, не, ну, в ній дуже багато народу, який дуже дружній і, ну, і кожні люди, ну, думають про, ну, свого друга так само, як і про себе.
Комарівська школа специфічна. Учнів мало, тому вчителям доводиться бути універсалами і викладати по кілька предметів. Але це не впливає на рівень знань, тому що навчальні програми скрізь однакові і виконуються повністю.
Мені дуже подобається наша школа. Учителі у нас дуже гарні, вони вміють гарно розказувати на уроці, інформацію подавати. Село наше дуже маленьке, але воно дружне.
Мої друзі мені як рідні брати і сестри. Я їх дуже люблю. Ну, школа моя дуже прекрасна, вчителі тут також дуже хороші.
У селі дуже бережуть історичну пам'ять, тож на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні діти з батьками посадили вічнозелену алею пам'яті.
Мені хотілося б зараз звернути увагу ось на першу тую, на першу табличку, яка е, присвячена, приурочена е, Алфьорову Марксу Івановичу. Загинув і похоронений під час Корсунь-Шевченківської битви у братській могилі села Хильки. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо із його рідним братом Жоресом Івановичем Алфьоровим, який являється у нас і членом педагогічного колективу, і членом піклувальної ради нашої школи. Отримуємо ми дуже сильну підтримку у тому і в плані існування школи. І хочу заявити, що, мабуть, не кожна школа може похвастатися тим, що учні школи отримують стипендії. І от, дякуючи Жоресу Івановичу, наші учні нашої школи, в цьому році двоє учнів, в минулому році по троє учнів, отримували стипендію, яка була, яка виділялася із Алфьоровського фонду Російської Федерації.
Тобто людина проживає в Російській Федерації.
Людина так, він є лауреатом Нобелівської премії, він є академіком Російської академії наук, дуже частий гість у нашій школі. От, і ми йому дуже вдячні за таку підтримку.
Далеко не кожна сільська школа має такий охайний двір, цікаво і з любов'ю оформлені виховні куточки.
Все те, що ви бачите, знаходиться на території нашої школи, мені б хотілося б сьогодні щиру вдячність висловити всьому педагогічному колективу, батьківському колективу, учням школи і безпосередньо е, сільській раді, а в особі сільського голови Скорика Валентина Михайловича, які не обходять поза увагою е, проблеми нашої школи, постійно підтримують, допомагають.
Не лише молитовно, але й матеріально підтримує солдат в зоні АТО Черкаська єпархія Української православної церкви. Вже шість разів відправляли вони гуманітарний вантаж і перераховували кошти для бійців української армії. Нещодавно православні віряни Городищини та Смілянщини відправили на схід України машини з гуманітарною допомогою, а нині чергова партія зібрана в Черкаській єпархії.
Коли сталося так, то наша єпархія не стала осторонь. Ми якусь енну суму відчислили від єпархії. Відчислив я свою, свою там енну суму, яку собирав для одного, для одної справи. Я не пошкодував, то мені дуже шкода, шкода наших хлопців, які захищають наше життя і наше мирне життя на Україні. Потім ми відрахували із єпархіальних грошей, ну я скажу скільки, двадцять тисяч на Київ, на Київ, тому що було воззвання до всіх архієреїв нашої церкви, всі архієреї по можливості відчисляли енну суму, яка йшла туди на, на, на схід для воїнів.
Все, що відбувається в Україні, владика Софроній називає великою бідою і молиться, аби Господь врозумив усіх нас. Бачачи страждання людей, не може стояти осторонь і оголосив у єпархії про допомогу воякам в АТО. У соборі святого архистратига Михаїла розставлено скриньки для збору коштів.
У мене зроблений клич на всю єпархію. Люди відзиваються і, ну, так скажу, не скупляться. Ось за, за той тиждень зібрали п'ять тисяч у Карнавки, люди опустили п'ять чи, чи шість тисяч гривнів. Це, я би сказав, це велика сума.
Тепер у єпархії зібрано теплі речі, спальні мішки, картоплю, буряки, домашні заготівлі, побутові та санітарно-гігієнічні речі першої необхідності, крупи, чай, печиво, бублики, олію, згущене молоко тощо.
Ми зробили от таку велику кількість, п'ятдесят оцих обмундірувань, п'ятдесят ще було таких плащ-палаток, які одіваються, вони не дуже добрі для, для того, щоб не... І потім обув, ну все, що, все, що можна було, ми собирали. У нас тут є така одна людина, її тут у нас єпархії називають Павловною, то от вона це всім заботиться. Вона стала черкаським волонтером.
Благодійний вантаж від Черкаської єпархії владика Софроній відправляє не вперше. Кілька разів жертвував значну суму грішми, збирали теплий одяг, взуття, продукти. Гуманітарний вантаж від Черкаської єпархії направляли у зенітно-ракетний полк, шпиталь у Волновасі, сімдесят другу окрему механізовану бригаду, перший батальйон розвідки, другий і третій батальйони мінометників.
А ближчим часом владика хоче сам поїхати до солдат на передову.
Я писав там їм е, таке побажання, листа я послав, вони поміж собою розповсюджували. Я, я їм там благословляв іконки, хрестики. Вони це з, з великим вдячністю восприймають все і приймають. Хочеться мені самому там побувати. Таке бажання в мене є, побачити, там посидіти, хоча присісти у тих окопах і в тих неудобностях, які переносять наші, наші воїни.
Причиною такого нещастя в Україні владика Софроній називає нашу бездуховність, але вірить, що коли Україна переживе усе це, то почнеться її великий розквіт. Нині ж він молиться за всіх.
Шкода всіх, не має значення. Звичайно, найбільше шкода своїх українців, тому що вони свої. Але, як до мене, для архієрея, віруючого християнина, шкода всіх, навіть і тих, які ми називаємо ворогами. Вони не вороги. Їх вороги послали, а вони тільки но виконавці ворожих дій. Хай Бог оброзумить усіх і допоможе всім, а нам хай Бог пошле терпіння, більше молитви, більше стояння і більше милосердя.